Всім привіт, дивіться, сьогодні у нас в роботі бензокоса, мотокоса фірма Hitachi C G двадцять два E A S S. Коротше, такого плану, що ми купили сьогодні по оригіналу. Там хтось сумнівався, що на Hitachi можна знайти запчастини по оригіналу. Спокійненько знаходяться запчастини, все є. Тобто, дивіться, у нас оригінальний циліндр, то есть є поршнем, пальцем, кольцами. Оригінальні сальники вже нового зразку, то есть отак виглядає Hitachi. Кому там цікаво. Забрав останні, які були в Україні, то есть у цих поставщиків, яких я беру. Тобто їх було три штуки, в цьому кульку їх п'ять пар іде. Я забрав останні, так як Hitachi буває проскакують. Так, дивіться, прокладка між картера запакована, фірмена Hitachi. Потім у нас іде прокладка під карбюратор Hitachi Made in Japan. Прокладка під циліндр, теж все Hitachi, Hikal, Metabo. Тобто це підрозділення Metabo, хто не знає, Hitachi. Дивіться, прокладка під вікно циліндра, бо тут циліндр одну одну я поставив, одну треба поставити, покажу вам, як ставити. Оригінальні підшипники, фірма Koyo. Ну і шланг. Оригінальний шлангик до карбюратора, від карбюратора до бака, вернее. По, по оригіналу все. Виглядає так. Ну, хочу сказати, що ціна вопроса не хернина, не дешева. Стоїть нормально це все. Ну, так як людей стільки, як вона відпрацювала, вони скажуть, ці гроші стояв. Поршень у нас на одне кольцо, оригінал, то є Hitachi. Хоча на коробці з поршневих було написано Metabo. Ну, така зборочка. Зараз покажу вам детальну зборку. Поставимо подшипники, картер, сальники, поставимо колінвал і я вам покажу дальнішу зборку. Думаю, ми сьогодні заведемо, якщо не буде ніяких проблем там з карбюратором, ще чимось. Тобто, я думаю, що буде все чудово. Так що збираємо. Так, дивіться, як тут цікаво виконані канали в блоку бачили, типу, то есть, як уліточка, дивіться, одну за часть посадили на гарячу, ждемо, поки блок охладиться. Прицепили до циліндра переходний карбюратор, поставили прокладочки на окна, тут ще окна так виконані, бачите, в циліндрі. Ну, циліндр оригінальчик, все по оригіналу. Прокладочка така цікава тут по оригіналу. Тонюсінька, тонюсінька, дивіться. Ну, взагалі собирати її класно, типу, так собираєш як якийсь, наче, знаєте, як конструктор, то есть, такого плану. Ну, отаке. Буває. Так, ну що, дивіться, так виглядає наш зібраний блок. Тобто, це у нас крутиться. Тобто, отак є, дивіться, як продувка йде. Тобто, виповнена. Ну, Hitachi.
Японці є японці. То есть коленвал крутиться хорошо, но так як подшипники в солідолі, плюс поршень, дивіться, то, ну, в принципі, отличненько крутиться. Так, ну що, будемо ставити сальники. Так, ну що, дивіться, так виглядає наш блок зібраний. Сальники стоять. Хто уважний, хто дивиться відео, той знає, що сальники у нас стоять вже нового зразку, нового зразку вони резинові. Старі металорезина йшли. Тобто це по оригіналу, все під неї. Тобто з якогось там періоду вони почали ставити резину. І є попадаються з металом, тобто такого плану. Ну мені все время попадалось з металом. Ну, головне, що сальник стає, стає. Свої функції виповняє, виповняє. Дивіться, коленвал крутиться як сальником вже. Так, зараз що, заміняємо поршень, то есть дивимося, де стрілочка. Ну, стрілочка, понятно, в цю сторону, то есть вот то у нас вихлопна. Ставимо наш поршенечок. Ну, збираємо далі. Так, ну що ми наблюдаємо, дивіться, поршень у нас на місці. Сейчас беремо прокладку з-під циліндр, будемо ставити прокладочку. То есть запечатано все максимально прикольно, качественно. Ну, нагадую, знаєте, що японське качество є качество. То есть, даже на Макіту запчасті як береш оригінальні, то там видно, блядь, дивіться, яка прокладка, що вона зроблена, я не представляю. То есть, ну, вона блистить аж. Ну, качество. Є качество, походу. Так, що, поршень ми легенько змазали. Будемо зараз ставити. Так, так. Це не можна його жати. Ага. Так, прокладочку, щоб, не дай Бог, не пошкодить. Ладно, сейчас поставлю відео. Так, ну що, дивіться, поставимо циліндр. Хочу вам сказати, ну в натурі виконання даного двигуна це просто, знаєте, як то кажуть, з області щось фантастики. Не то, що там таке щось, якісь технології, що ми не бачили, чи для когось щось нове. Така технологія, розумієте, що просто його собирати приємно. Тобто він так до того подогнаний, конструкція схожа абсолютно з китайською косою. Тобто, ну понятно, що це не китайська коса. Китайці просто з чогось такого скопірували. Якусь Камацу, чи там Шиндайво, чи як, ну щось такого плану, тобто японську якусь косу. Ну дивіться, реально, вони маленькі, удобненькі, все, все стає на свої місця, все, ну, все понятно, просто конструктивно. Якщо брати по зборки китайської коси і цієї коси, то ця коса виіграє в рази, типу, тобто вона настільки приємно зроблена, кожна там вся прокладочка, воно все ясно, понятно, дивіться, куди воно що стає. Все дивіться, як подогнано, ну, міліметри просто.
Ну, то через той ціна ж така. Це, я думаю, ясно. Так, ну що, ставимо вихлопну нашу. Проверяємо, тут у них є сітка, типа імітація каталізатора. Вже нашої сітки тут немає. Ну, понятно, що це догоріло. Так, ставимо. Так, як завжди, у нас якісь з чимось случаються проблеми. То есть, ну, я її завів, то есть вона робить, тут такий карбюратор стоїть. Я поставив от от оліомака, то есть, дивіться, робота. Вона робить, але треба допрацьовувати карбюратор, бо у нас немає тепер, виходить, під ручку газу. Не хватає у нас е, про, що, коротше, в горані чуть-чуть керування. Тобто треба доробляти, допрацьовувати, ну, працює. Тобто, як виход був у нас подсос тут, тепер буде тут. Ну, так якось було по-другому. Такий карбюратор стоїть дуже багато грошей. Такий карбюратор од Олеомака стоїть чуть менше грошей. Не чуть, а в чотири рази менше. Тобто треба зараз допрацювати. Ну, я думаю, це все вийде. Проблем з цим не буде. Так, саме перше допрацювання нам треба спиляти цю часть. Ну, так як оригінала її немає, і вона мішає корпусному фільтру. Тобто, зараз спиляємо. Так, ну що, переробили ми карбюратора, хлопчики, тепер у нас подсос не тут збоку, як в Hitachi стандартно. Ну а тут доступ до його свободний, то есть з цієї, з цієї сторони, пожалуйста. Ну як ви думаєте, що зробили ми нашу Hitachi чи ні? Така робота. Тобто, дивіться, що я так уверенно за них беруся, за ці япошечок. Ну не геть за всіх, конечно, там розказати не буду, що я там прямо, блядь, японський самурай. А от именно под, за таку, типа, е, там, Олеомака, там, ну не Олеомака, Макітки там якісь, Хітачі. По Хітачі, от даний Хітачі є запчасті. Тобто спокійно їх можна купити. По Олеомака, по, блядь, що тих Олеомаках? По Макітах є запчасті. Тобто, ну, можна зробити дану косу без питань. Типа, то, ну, взагалі інструмент. Макіта, Хітачі, там, Комацу, що є Mitsubishi. Тобто їх можна ці всі інструменти поробити, якщо знати, що туди пхати і хто в них, як то кажуть, плагіати. Тобто це вони самі там перші зробили, а потім їх щось хтось плагіатив. Тобто, Hitachi це взагалі подбренд, чи Metabo їхній подбренд. Ну, коротше, це два типа гіганта, які працюють в Японії по виробництву там не тільки інструмента бензо, там разного. Так що кому цікава тема ремонту, дзвоніть, пишіть, присилайте, відремонтуємо. Всім до побачення.